Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україна. Власне, ми починали з напрямку нашого харківського і з Донбасу. І знаю, що ви на харківському напрямку. То передусім по змозі, що можна розповісти, розкажіть, яка ситуація, як поводиться ворог на ранок цього дня війни. Ситуація наступна збройні сили України продовжують контрнаступ. Багато хто вже думає, що він закінчився, але це не так. Він трошки зменшив темпи. Але ми йдемо вперед. Зараз дуже цікава ситуація склалася на Ламанському напрямку оскільки він майже опинився в оперативному оточенні. Українські війська закріпилися в таких населених пунктах, як Новоселівка, Зелена долина. Постійно йдуть атаки населеного пункту Ямпіль, і ми вже можемо свідчити про те, що ті сили ворога, які зараз знаходяться в Лимані, а це Козацький полк, 208 полк ЛНР, багато Військових армії регулярної армії Росії е, зараз опиняться в оперативному оточенні, і їм так само треба буде приймати рішення. Про кожного дня е, е, Збройні Сили України е, Нацгвардія просувається вперед. Кожного дня ми бачимо е, новини, що під контролем України. Е, е, Знаходиться новий населений пункт, тому е дуже скоро ми будемо бачити хороші довини з цього напрямку, е але не забуваємо, що це коштує неймовірних зусиль, е але е хлопці е йдуть вперед і показують якість української армії, як показали нещодавно під час е прориву. Е з який починався з міста Балаклія щодо деокупованих територій, то е, регіон потихеньку повертається до життя. Працюють електрики, працюють газовики, щоб можна було вчасно підключити е, населені пункти до мереж, щоб підготуватися до зими е, і днем і вночі е, працюють сапери. тільки за вчорашній день. Було знешкоджено під вибухонебезпечних предметів. Ми з бійцями Легіону Свободи також були свідками наскільки небезпечно зараз знаходиться у звільнених селах, тому що усюди розкидані міни противопіхотні міни, так звані лепестки. Їх вони просто під ногами в неймовірній кількості. Тому ще раз хочу зауважити, що треба бути максимально обережним. Є ну, і власне продовження. Я зараз озвучу деяку інформацію. А потім поставлю на цьому фоні запитання. От зокрема, Німеччина передасть Україні чималу кількість летального та нелетального озброєння, приміром, чотири системи протиповітряної оборони -T та Дві реактивні системи залпового вогню марс 2 про це повідомляє офіційний портал німецького уряду. Також у Берліні схвалили рішення надати чотири САУ панцергаубіз 2000 із боєкомплектом. 50 автівок «Дінго», зимовий пакет, термотканина, генератори, намети і харчування. 20 ракетних установок калібру 70 мм на пікапах із двома тисячами ракет, 255 снарядів «Вулкану» 155 мм калібру, 43 безпілотники-розвідники, 24 системи боротьби з БПЛА тощо. Тим часом стало також відомо, що німецькі спецслужби від початку літа передають Україні секретну інформацію про війська Росії. Про це написало видання «Цайт». не так про спецслужби, як про підтримку зброєю. Ми от Америку згадували буквально кілька хвилин тому про новий пакет. Як на фронті наші бійці зустрічають цю інформацію, що кажуть? Завжди інформація про нову зброю є позитивна, оскільки вона відіграє чималу роль, оскільки після героїчних вчинків наших військових, звісно, друге питання постає: це те, чим ми воюємо Німеччина. В цьому за майже 8 місяць викликає посмішку. Тільки обіцянок набагато більше, ніж е, військової техніки по факту, а, але е, тим не менш, е, Німеччина розуміє, що Україна здаватися не буде, вона це усвідомила і потрошку вона пришвидшує темпи надання зброї. І якщо весь цей перелік е, дійсно буде е, е, у Збройних силах України, які ми можемо. Які... Це надмінна о, гарна новина, і ми бачимо, що о, Німеччина все більше переходить до більш важкого озброєння, яке нам передає. Звісно, дуже незайвими були німецькі танки, о, які відіграють одну з ключових ролей на о, полі бою. Але сподіваюся, що рано чи пізно і їх ми теж зможемо отримати. Ну і в цьому німецькому пакеті зокрема я така заувага, як от зимовий пакет: термо, тканина, генератори, намети, харчування. Ми заходимо в осінь, Люди цивільні, власне, готуються до перебуття опалювального сезону в містах, який за заявами власне може бути складним. У військовиків теж своїх купа справ, щоб власне зайти в зиму, ведучи далі війну. Ви як готуєтеся? Чи всього вистачає, що потрібно для цього відповідального процесу? Я перепрошую, прервався зв'язок. Коротко тезисно, питання може зимовий пакет. Німеччина обіцяє надавати генератори, намети, харчування військовикам. У містах цивільні готуються самі до опалювального сезону. Він важкий буде заяви. Ці маємо військовики на фронті теж готуються, бо заходимо о, таку у воєнну зиму. Як готуєтесь? Що все є? Чи всього вистачає? Можливо, якісь потреби озвучити волонтерам зараз. бачите щось підводить на зв'язок на цьому важливому питанні, але ми повернемося зараз. Ми намагаємося зараз почути відповідь. Валентине. Чи чуєте зараз? Я чую студію. Так, питання досі почули? Чи ще раз повторити краще? Так, я почув питання. Так. Дякую за запитання. Е, насправді, що держава. Що волонтери налагодили свою логістику, налагодили зв'язки з, з підрозділами, і такі питання щодо забезпечення вони вже є не настільки критичними, як були на початку війни, і зараз вже багато про це питання, і таких проблем майже не всі готуються до зими, але і Держава Збройні Сили України на цілком пристойному рівні забезпечують бійців всім необхідним. Так, і волонтери вже, так би мовити, знають свою справу. Тому можна сказати, що цілком. Ну добре проходить цей процес, і всі отримують те, що їм потрібно.